Ось так, пасочка за пасочкою, а далі у коробки. Декілька днів поспіль учні Чорноострівського профліцею готували смачну домашню великодню випічку, яка вже вирушила у далеку дорогу, аби подарувати Великдень для ЗСУ.
Я рада була долучитися, допомогти захисникам, вони захищають нас, і передати їм частинку нашої любові, підтримки і смачненьке їм.
За відносно невеликий проміжок часу господині приготували майже 300 пасок. Кухарі кажуть, можливість готувати для воїнів вважають вищою похвалою. У пасочки вкладають свою душу та любов, а також віру, непереборну віру в українську перемогу.
Ми дуже за них хвилюємося. І хочемо, щоб в них було все добре. І хочемо, щоб скоріше була перемога, і вони всі повернулись живими додому.
А далі були домашні печені ковбаски та м'ясо. Їх просто на власній кухні виготовляли жительки села Гвардійське. Великодню ковбасу роблять за рецептом прабатьків.
Дуже смачна буде і корисна. Вона з настоящого м'яса, нема тут ніяких хімічних добавок, нема нічого. Тільки приправи, часник, перчик, сіль, ну і приправа до ковбаси. Все, там більше нічого нема, все натуральне, все смачне.
З перших днів війни і донині гвардійський кулінарний десант працює на забезпечення військових. Кажуть, материнське серце не спить, печуть навіть вночі, аби у військових були сили боротися із окупантом.
Якщо ми будемо святкувати і їсти ту крашенку, то що наші діти там не можуть з'їсти. Від щирого материнського серця ми всі. Бо ми всі мами, всі ми маємо діти. Якщо не воюють, то допомагають. І всі ми в одній команді.
Про ще один важливий атрибут свята – писанки подбали учні Лісово-Гринівецького ліцею. Кажуть, допомагають воїнам постійно. Частинку своєї підтримки вирішили передати і напередодні Великодня.
На мою думку, це благодійна справа, як на мене. Ну, мені це подобається робити нашим військовим приємно. Я знаю, що вони, коли ми їм пересилаємо малюнки, якісь подарунки, їм завжди це приємно.
До створення великодніх атрибутів долучились і учні із Війтовець. Школярі вірять, домашні смаколики хоча б на мить повернуть військових до рідної домівки.
Зараз їм, як нікому, важко тримати фронт там, тому ми намагаємося трохи тут полегшити і трохи защасливити їхнє життя.
Поки школярі вміло виготовляли писанки, кухарі випікали смачне печиво для воїнів. З думкою про сина, який обороняє Україну, здобу готує пані Оксана.
Материнське серце крається.
Молиться живим і неушкодженим. Ми мусимо підтримувати наших захисників, щоб вони знали, що в них є надійний тил, що їх чекають, люблять.
Та не печивом єдиним. За власним рецептом господині готують і енергетичні батончики. Кажуть, рецепти удосконалили, а для довшого зберігання майбутню поживу для воїнів випікають.
Не закриваємо краї, бо він має дихати. І будемо далі на скотчем закріплювати, щоб просто упаковка була.
Не залишили воїнів дітки і без захисту. Для сильних та мужніх захисників школярі із Волочиська виготовили обереги у вигляді ангеликів.
Вони нас захищаються, і ми хочемо, щоб зробити їм такі подаруночки, щоб також ангелики їх оберігали.
Зараз, без перебільшення, кожен українець став волонтером, адже таку довгоочікувану перемогу можна здобути, лише об'єднавшись. Журавлі перемоги власними руками для військових також змайстрували школярі із села Малиничі. До них додали записки, у яких писали свої мрії.
Побажання я пишу, щоб Україна перемогла і щоб всі вояки приїхали до своєї рідної хати.
І саме заради щасливого майбутнього наших дітей захисники і тримають лінію оборони.
Хочемо подякувати для всіх громад Хмельницького району, які сьогодні долучилися. І сьогодні, поки ми чекаємо на зброю, яку надають нам дружні держави, у нас є своя зброя. Це наші діти, наша віра. І все те, що наші дітки сьогодні зробили своїми маленькими руками, буде оберігати наших хлопців. Разом до перемоги!
Окрім цього, малиницькі школярі готували імбирне печиво, на якому зображували тематичні великодні візерунки. Над створенням здоби працював і Дем'ян. На Хмельниччину хлопчик переїхав з Херсонщини. Дем'ян розповідає, з перших днів війни у його рідному місті було дуже страшно.
З кухні дивилися на вікно, і там за воротами був огонь просто. Ми коли їхали, то вся машина була переповнена. У нас навіть під ногами чемодани були. Я не хочу покидати місце, в якому я жив 7 років, в якому я народився.
Попри всі хвилювання, діти та дорослі доклали усіх зусиль, аби подарувати частинку свята військовим. І саме для підняття бойового духу наших оборонців на Великдень до своїх представники благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» караваном вирушили на схід та південь України.
Майже 2 тижні вони на Запорізькому напрямку, ближче до Мелітополя, і наразі потребують, по-перше, уваги, по-друге, є список певних речей, це від генератора до болгарок, бензопили, шуруповерти, те, що ми веземо для їхньої фортифікаційних споруд будівництва, для того, щоб вони окапувалися.
Ось так всією громадою і сформували такий важливий вантаж для наших захисників. Усі зібрані смаколики та подарунки перед поїздкою обов'язково освятили.
Благословляються і освячуються всі страви ці окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Допомога та підтримка для військових є обов'язком кожного громадянина України, адже саме вони жертвують своїм життям заради мирного українського неба.
Сьогодні виконали традиційно важливу місію. Дуже шкода, що традиційно в умовах повномасштабного вторгнення, але наш благодійний фонд намагається не рідше, ніж раз на місяць здійснювати виїзди на передову, на схід, де наші хлопці боронять територіальну цілісність нашої держави і забезпечують мирне небо над тиловою Хмельниччиною. Так, будучи в комунікації і з родичами, і з товаришами, і з знайомими, і з колегами з тих чи інших військових формувань, де здійснюють свій важливий обов'язок наші герої, ми сформували провізію, два великих вантажа, завантажені усім необхідним, що потребують хлопці 128-ї гірсько-штурмової бригади, 86-й підрозділ територіальної оборони, це необхідна амуніція. Ну і в переддні Великодня, як же без смаколиків. Тому ми хочемо, аби максимально наші хлопці відчули оцю атмосферу родинного затишку, про те, що ми їх вдома чекаємо, їх чекають їхні діти, матері, дружини, їхня громада. Ми хочемо їх наблизити до своєї рідної домівки спільними зусиллями. Ми зараз всі наближаємо перемогу, тож хочеться побажати, аби світле свято Воскресіння Господнє дало перемогу і мир на нашу незламну, цілісну, незалежну Україну для непоборного українського народу.
Ані на хвильку українці не повинні забувати про страшні події, які відбуваються у нашій державі. Ми повинні працювати для підтримки воїнів. Українці незламні, і наша світла мрія про перемогу вже зовсім незабаром стане реальністю.